Карколомна подорож крізь простір та час з купою алюзій, паралелей та з неочікуваним фіналом. шістдесят років тому світ побачила книга П'єра Буля, яка майже одразу стала культовою. Десятки фільмів та телевізійних адаптацій, ігрові проекти, Планета мавп і зараз після перезапуску збурює сучасників та змушує замислюватись, а що як? Тож сьогодні розповім про п'ять причин, чому вам таки варто прочитати, а комусь і перечитати цю прекрасну, невелику за обсягом, проте глибоку книгу. Вітаю вас на своєму каналі, щиро тішуся, що книгоманів стає все більше. Вдячний усім і кожному за підтримку та допомогу словом, порадою чи якось цим людям, які роблять це гривнею. Кожен ваш внесок йде на купівлю нових книг, а ще потрохи збираю на оновлення техніки, освітлення, мікрофон та мою мрію – камеру, щоб покращити зображення. Ну і в процесі облаштування затишної місцини, де в майбутньому і будемо з вами зустрічатися. Але все це потім і без ваших вподобайок, коментарів та поширень нічого з цього не буде. Тож ставайте частиною нашої тісної спільноти і підтримуйте україномовний контент про читання та книги. Тисніть підписатися, хто ще цього не зробив, і рушаймо. Передивився колись майже усі фільми про планету мавп, проте, перечитуючи нещодавно видану Богданами книгу, відчув давно забутий спектр почуттів, який збурює уяву, занурює у глибини себе та змушує озирнутися та глянути на світ під іншим кутом. І хоч це досить простенька історія, та все ж вона залишає відчутний слід. А це вже щось та й важить. І хоч кожен сприйматиме прочитане по-своєму, назву суб'єктивні причини, чому «Планета мавп» must have для кожного книгомана. Все починається з ідеї. І тут вона цілком оригінальна, як на середину минулого століття, та нестандартно реалізована. Як пишуть знаючі люди, автору в голову прийшла цікава думка про зміну ролей під час відвідування зоопарку. Буцім поведінка, міміка та жестикуляція горили, яка розважала відвідувачів, настільки була подібною людській, що це викликало навіть не захоплення, а певним чином ніяковість та страх. А що як на місці цієї мавпи буде людина, а глядітиме на неї розумна цивілізована мавпа. Цілком можливо, що десь у всесвіті еволюція та й пішла таким шляхом. І саме це й лягло в основу історії. Паралелі та уподібнення не щось нове для літератури, проте Буль зачепив своєю розповіддю якісь приховані струни, що й досі коливаються, тому книга не втрачає актуальності. Ще пак читач отримує унікальний шанс поглянути на людство крізь призму мавпячого світу. Таке інтуїтивне дистанціювання дає змогу не тільки об'єктивніше оцінювати поведінку та вчинки, а ще й чіткіше відчути грань між добром та злом. Нехитрим прийомом автор вивів на поверхню усі принади та недоліки мінливої людської натури, яку у повсякденні ми не помічаємо або ж робимо це неохоче. Тут усе без подвійних трактувань та прихованих сенсів між рядками. Мавпи копіюють людський суспільний устрій з усіма його вадами та прорахунками. До всього ще існує чіткий поділ на домінуючі групи, сформовані тим чи іншим видом гомінідів – горили, орангутанги та шимпанзе. Решта видів мавп, вочевидь, не дотягує до звання гідних на еволюційну трансформацію. Так от, одні з тих управителі та політики, інші філософи та кабінетні функціонери, останні меткі науковці та підприємливі ділки. Все як у людей. А от люди у Буля перебувають на ранніх стадіях еволюційного розвитку, без мови, хоч і в тісних групах, здатні тільки до примітивних інтелектуальних завдань та зосереджені виключно на базових потребах – харчування, розмноження, пошук укриття. Таки спочатку виникає певне внутрішнє обурення місцем людини у незвіданому світі, але вже наступні сторінки затягують у стрімкий вир подій до ще складніших паралелей. Подорож до сестри, саме так назвали планету мавп у системі Бетельгейзе наші герої, це окрема історія. Якщо коротко, то зореліт летів, прискорюючись та гальмуючи щось близько двох років, в той час як на Землі минає кілька століть. Отож у цю мандрівку зібрались старий вчений, який створив корабель, Улісс Меру, головний герой, і третій хлопчик для биття. Відчайдухи покинули все, щоб дослідити незвідану систему і при можливості встановити контакт з позаземним життям. Сорора, як зрозуміло з її назви, дуже схожа на нашу Землю. Тут є придатна атмосфера, сприятливий клімат, вдосталь води та подібні земним біоми. А ще під час спуску з орбіти герої помічають нічим не відмінні від наших міста та місця обробітку. Насправді це дуже дивно, адже очікував якоїсь більш тематичної забудови, щоб відповідала потребам мавп. Хоч деякі рішення і будуть прописані в книзі, все ж це цілком земний урбаністичний ландшафт. Питання «чому» матиме відповідь, але до неї буде ще потрібно підібратися в останній третині книги, і це вас неабияк здивує, будьте певні. Історія давня та настільки відома, що знав про більшість сюжетних моментів ще до того, як взявся за читання. Однак з голови геть вилетіло те, а як саме відбувся перший контакт. І це було, скажу вам, таки оригінально і по-французьки пікантно. Насправді трапилось одразу два знайомства з примітивними людьми під час колективних ігрищ та райських загравань, а вже згодом зі справжніми господарями планети. І це було брутально та жорстоко. Попри всю, на перший погляд, ідилію, автор різко, як оце Нолан в «Інтерстелларі», обриває все та кидає героїв у вир подій та змушує боротись за виживання. Читаючи, фактично відчуваєш увесь розпач та переляк землян, які й не уявляли, що їхні Зоряна мандрівка зійде на пси в такий безглуздий спосіб. Цей епізод, мов крижаний душ на голови читачам, зманіжених попередніми розміреними темпами оповіді та безконфліктністю. Рівень напруги росте, адже кожен з героїв прагне вижити і вирвати з цупких рук чи то лап розумних та могутніх мавп мисливців. А далі відбувається низка подій, які розкривають деталі взаємодії між людьми та мавпами, і починається повноцінне занурення в мавпячі будні. Так, головний герой є однією з причин, чому варто прочитати цю книгу. Улісс Меру простякуватий, в міру обізнаний з природою речей та базовими науками, кмітливий, відданий власним принципам та часом імпульсивний і зарозумілий. Типовий француз, який покладається на власний шарм та манірність, особливо що стосується жінок. Тут будуть представниці обох видів, яким подобатиметься наш оголений франт, і за цим таки трохи кумедно спостерігати. Тут був такий момент, де я просто вибухнув сміхом, та круто автор все подав. Повірте, читаючи, будете відчувати усю емоційну палітру, що додає цій книзі ваги, аби схилити шальки терезів на бік бажання ознайомитись з планетою мавп. А ще Улісс Меру гарний оратор та стратег, терплячий, проникливий та вміє читати настрої. Вам буде цікаво познайомитись з ним та з перших вуст почути його історію. Очікувано неочікуваний сюжетний поворот. Попри усю лінійність оповіді, на вас чекатиме кілька сюжетних ходів та несподіваних авторських прийомів, які розкриватимуть деталі історії та глибше занурять у світ планети мавп. Хоч і був певен, що все якось так і розгортатиметься, дійсність виявилась куди інтригуючою, адже гріло душу не те, що прогнози справдились, а саме усвідомлення цього факту є сильним моментом книги. Бо ж навіть розуміючи, що попереду вже все відомо, ти й далі отримуєш насолоду від читання та розповіді героя. Однак фінальна частина, яка прямо зав'язана на початок, вас просто виб'є з колії. Це і є чи не найпотужніший епізод планети мавп, який довго триматиметься у вашій пам'яті. Ось такими є суб'єктивні причини, чому б я радив вам прочитати цю книгу. Хоч і ненадовго, проте вона зуміє перенести вас на дивну планету, де все геть не так, як у нас, та змусити вашу уяву працювати, щоб ви не плутались, хто є хто в історії, та тримали все в голові, поки герой не знайде вихід з ситуації. Це тепла лампова історія з далеких шістдесятих, коли фантасти були сповнені ідей та бажання дивувати читача, а космічні подорожі були топ-темою людства. Ця книга не втратила актуальності і нині, тому як тільки підпишетесь на мій канал, покладете вподобайку та прокоментуєте, беріться за читання «Планети мавп», щоб і самим зануритись в історію, де люди вже не домінують у світі та існує засторога, що і з нами щось подібне може трапитись. Усім дякую за увагу, з вами був Книгоман. Читайте.